Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому кортеж Медведчука знову потрапив в Д Т П, загинув бізнес-партнер Медведчука та два охоронці. Самого Медведчука з Ялти гелікоптером доставили до Москви в Скліфосовський. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Це друга аварія за півроку, Медведчуку пора зробити висновки. За даними телеграм-каналів, фура на всій швидкості протаранила машину охорони та основну машину кортежу. Водій фури також загинув. Медведчук скоро приєднається до Киви, як гадаєте. В той же час грудневе вбивство зрадника Іллі Киви розкрило неприємні моменти життя московської тусовки журналістів, які втекли з України. Як повідомляє проєкт В Ч К О Г П У, більшість телеведучих, які працювали на каналах, підконтрольних соратнику Киви Віктору Медведчуку, пов'язані великим ескортним ком'юніті Москви за підтримки дружини кума Путіна Оксани Марченко. Після початку С В О вона випала з публічного простору, проте, як і раніше, тримає руку на пульсі медійки, зокрема завдяки успішно спродюсованим Діані Панченко та Тетяні Поп. З тієї ж Панченко дружина Медведчука знайома багато років. А дві тисячі двадцять першого Діана модерувала прес-конференцію дружини голови О П З Ж, пише канал. Вся діяльність так званої журналістської тусовки зрадників крутиться навколо бюджетів, виділених на черговий проєкт. Медведчук, його куратором призначено юриста, як заступника генпрокурора України Рената Кузьміна. Він розподіляє мільйони рублів не лише на родичок та наближених. Кому, коли і скільки Кузьміну підказує, зокрема, Оксана Марченко. Цікаво, що гонорари підконтрольні їй журналісти отримують не так за медійну підтримку чоловіка, як за перевірені здібності приносити вигоду О П З Ж через ліжко, пише канал. За даними інсайдів проєкту, цим намагався скористатися Ілля Кива, відомий друг ескортниць. ЗМІ ще у дві тисячі двадцять першому говорили про роман Киви та Панченка, який екс-депутат перейшов у спадок від старшої подруги Тетяни Поп. Втім, у пропагандистки були й інші інтереси, зокрема екс-міністр М В С України часів Януковича Віталій Захарченко. Крім нього, спонсори журналістки записують і бізнесмена Амрама Петросяна, якого називали кумом Поп. Кажуть, саме він купив їй будинок в Одинцовському районі і трійку чорних мерседесів. Канал зазначає, що Петросян зараз є важливою дипломатичною ланкою між Росією, Україною та Заходом, отримуючи кошти з російського бюджету. А Тетяна Поп зручно вбудувалась у фінансові потоки, представляючи себе міжнародним діячем через свою організацію «Внуки». Хоча починала вона, як і багато хто, з участі в проєкті «Дом два». Кива також хотів припасти до джерела Медведчука та отримати свою частину, зокрема у русі «Інша Україна». Однак будь-які спроби підступитись блокував Ренат Кузьмін. Саме тому екс-нардеп О П З Ж спробував відновити стосунки з Діаною Панченко та її продюсером Тетяною Поп, щоб через журналісток вийти або на Оксану Марченко, або на голову О П З Ж. Для цього Кива навіть перебрався в Одинцовський район ближче до Поп, пише канал. Кива був помічений з Поп у Sky Fitness центрі, не кажучи вже про спільні бесіди в ресторанах на очах у всіх. Однак отримати Доступ до тіла, а заразом і фінансування, зрадник просто не встиг. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.